У мусульман розпочався священний місяць Рамадан. Це, як відомо, місяць посту, місяць терпіння, місяць великого поклоніння. І такі іфтари, розговіння, вони проходять кожного дня після заходу сонця. Але саме сьогодні ми вирішили зробити іфтар великий, запросити багато гостей, пригостити.
Блага мати і обов'язки всі знати, робимо ми наступний крок.
Іфтар – це розговіння у мусульман під час Рамадану. Його проводять після вечірньої молитви. В Україні іфтар започаткували як офіційну традицію у квітні 2023 року, коли президент Зеленський разом з українськими воїнами-мусульманами та лідерами меджлісу кримськотатарського народу взяв у ньому участь.
Сегодня мы дожидались времени захода солнца, потому что раньше нельзя употреблять пищу. Пищу можно употреблять только после того, как солнце уже сядет. Наступило время разговения, значит, был азан. Азан – это призыв к молитве. И все встали, все, кто выполняет намаз, они встали, пошли и выполнили свой обязательный намаз.
Зазвичай ми намагаємося зробити іфтари поживними, але не дуже важкими. Але так як сьогодні гості, ми хочемо за нашими традиціями пригостити їх. І тому східні різні страви, це буде плов обов'язково, зазвичай буває на іфтари у нас, і ще якесь гаряче блюдо, і інші різні, різні, різні смаколики, це і солоне, пахлава, пироги, торти.
Мадіхи – це традиційні пісні релігійні, в яких ми возвеличуємо Бога, дякуємо Богу, розповідаємо про всю красу нашої релігії іслам. Також діти будуть показувати сценку, в якій будуть розповідати про благі діяння саме в цей місяць і що не варто робити не лише в цей місяць, а взагалі в житті.
Цьогоріч Рамадан розпочався після заходу сонця 28 лютого. Закінчиться він святом Рамадан Байрам 30 березня. Протягом цього періоду правовірним мусульманам заборонено, зокрема, у денний час вживати їжу, пити, курити та мати інтимну близькість.
الله أكبر.